Привіт! Сьогодні в мене такий стрім-подкаст. Я хочу пограти в свою улюблену гру Don't Starve Together і трішки поділитися самою грою з вами, показати, яка вона прикольна, і, можливо, знайти людей, з якими теж грати в неї, бо в неї дуже прикольно грати разом. От, це ігра виживалочка з дуже прикольною графікою, як ви можете бачити. От, у вас є персонаж, який може бути різний. Я зараз граю за дровосіка, такий собі. От бачите, в нього є топор, топор, топор. Ой, бджілка. З бджілкою можна повоювати. А також у нашого персонажа є три параметри: це голод, це ментальне здоров'я і це життя хпшки. От, якщо один з них закінчиться, ну, в смислі, або голод, або ментальне здоров'я, почне закінчуватися хпшки. Як тільки закінчиться хпшки, ми помираємо. Що я хочу розказати? Я сьогодні хочу трішки порефлексувати, показати, як я граю і як я за допомогою гри себе терапевтую, як би це дивно може не звучало. Окей, Don't Starve Together. І так, в чому прикол цієї гри? Це виживалка. Тобто, в принципі, єдине, по суті, що тут мені треба робити, це виживати, жити як можна довше. От, в мене є, от, йде день, потім буде ніч. От, також зміняються пори року. Зараз осінь, потім буде, що там, <laughs> після осені йде зима, потім літо, потім весна і знову осінь. От, зараз я бігаю і роблю дрова собі, збираю от моркву, збираю травичку, збираю, також збираю гілки і роблю дерева. От, ще можу зірвати квіти. Що мені подобається в цій грі, те, що в неї нема паузи. Ну, тобто вона є, якщо, наприклад, я був би один ігрок, я зараз є один ігрок, але я граю без паузи. Тобто, от меню крафтів, да, я зайшов в меню крафтів, тут є безліч крафтів, що я можу зробити. Зараз щось будемо робити. О, вже вечір наступив. І в грі нема паузи. І для мене це дуже травмуюче, бо я звик таки бути суперефективним. Суперефективним в житті і суперефективним тут. Ну, типу, я маю постійно щось робити. Я не можу там собі дозволити, поки я стою на паузі і вивчаю. В смислі, доки я стою і вивчаю, що мені скрафтити, ну, в мене має бути пауза. Але ні, її нема. Її нема, і це для мене перший такий тренажер, бо і в житті мені дуже складно поставити щось на паузу. Точніше, мені завжди хочеться, щоб була пауза. А якщо паузи цієї нема, а в житті її нема, То виходить, що я намагаюсь постійно бути ефективним. Ну, бо нема ж паузи. Паузи нема, я маю постійно бути ефективним. Це мене фруструє. На прикладі цієї гри, виживалки, яка, ну, доволі схожа на реальне виживання. Що тут треба? Добувати собі їжу, от золото. Добувати собі їжу, от ще золото. Золото потрібно нам для крафтів. Добувати ресурси, слідкувати за ментальним здоров'ячком. І це, в принципі, вона так і називається, да? Don't starve, не голодай. Все, що треба, по суті, робити, це не голодати. Ну і щоб криша не поїхала. О, дивіться. Отут є це золото. Ми беремо і крафтимо собі. Бачите, гра не стоїть на паузі, тобто я можу в цей момент теж там бігати або щось робити. Крафтимо собі кірку. Беремо кірку і погнали копати. Погнали копати ресурси. Вот. А ще майже нема місця. Можна потім собі зробити цей рюкзачок і бігати з рюкзачком. Ще такий цікавий момент. Я намагаюсь не використовувати мапу. Тобто вона тут є, зараз я покажу. От мапа. Тобто тут є мапа, але я намагаюсь її менше використовувати, типу просто грати по фану. У мене тут нема цілі, тут можна ще валити босів, там якісь... О, вечір, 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 oh my God, oh my God, я завтикав вечір, треба крафтити факел, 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 факел і oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, ще один факел. Оце, звісно, так. І ще треба поїсти. Ой. Оце так. Ну, в мене тепер зато є два факели. І... Ох. Я не знаю, бачите, треба щось виконати. От все не потащиш. Ну, другий день. Бо, наприклад, коли зі мною грає Іванка, вона може, типу, там просто піти і ловити бабочок, метеликів. Вона може там, не знаю, піти щось, квіти от збирати, або просто десь кудись бігти без якоїсь цілі, і в неї нема цілі бути постійно ефективною. В неї такого нема. А в мене це, блін, в голові забито. Бути ефективним, бути ефективним. Не можна ставити на паузу. Ну, типу, точніше, можна, <laughs> але в житті її нема, тому бути ефективним постійно. Я не можу собі дозволити бути неефективним тоді, коли гра не стоїть на паузі. А ця гра ніколи не стоїть на паузі. Вот. І тому тут треба, типу, шукати баланс між тим, щоб бути ефективним і отримувати задоволення. Зараз знайду якесь місце для бази.
Так, мені треба побудувати оцю наукову машину для початку. От, на наукову машину в мене все є. Так що it's okay. О, яка поляна. Тут вода, а зимою тут будуть пінгвіни. Коротше, тоді ось тут. Все. Так, робимо. От, будуємо машину і зразу спробуємо пошити собі, да, рюкзачок. Отакий рюкзачок. От, тепер в нас, типу, тут можна більше цього. Так, і робимо досточки. Робимо досточки для того, щоб побудувати чемодан. От. Ящичок, склад. І в нього закидуємо те, що нам поки що не потрібно, але може згодитися потім. Я намагаюсь в цій грі якось розслабитися і не гнатися за продуктивністю та ефективністю. Типу, от я бігаю, вивчаю світ, збираю трави. Якось слідкувати, знаєте, такому flow. Не типу, отак от, знаєте, там стратегія, да, щоб точно там щось зібрати швидко. Ні, я от дивлюся, що гра підкидує, і так от, як у житті. О, павучки. Павучки дуже будуть потрібні. О, а оце от погано. Бо тут десь поруч має бути муха, і вона велика і страшна. А от павучки, от з павучками можна воювати. Можна зробити ось таку ловушку. От, поставити отак от ловушку. І ловити павучка в ловушку. Оп. Оп. Піймався. Ай! Хоп, ще один піймався. Вбиваємо павучків, і з них випадає всяка штука. Кокон теж будемо вбивати, бо я не хочу, щоб він тут був. Отакий я. Зачищаю територію. І з нього випадає павутиння, а павутиння нам буде потрібно для того, щоб зробити намет. А в наметі можна класно спати і відновлювати життя та менталочку свою. Ой, а вже ніч наступає. Та що ж таке? Факел, факел! Ну, ладно. Тоді біжимо шукати. Дуже складно мені бігати тут в темряві в цій грі, бо я зазвичай намагаюсь тупо сидіти на базі раніше коли, але зараз я пробую трішки, типу, продовжувати жити. Ну, типу, мені зараз не треба спати, а от поїсти треба. Що в мене є? У мене є морква. Хоп-хоп, похавали моркву і ягідки закинули. Все, зараз буде день. От я тут знайшов це каміння. Будемо рубати каміння. Рубаємо каміння.
От бачите, тут же трава зрізана, значить, я тут ходив. І мені так зараз хочеться відкрити карту, щоб зрозуміти, де це. От, але, здається, я і без карти зрозумів, де це. І це от прикольно. Я цьому вчуся завдяки грі, а більше, ну, типу, довіряти, що ли, своїм відчуттям і не поспішати. От не поспішати, як я казав, мені хочеться бути дуже ефективним. Але вона така прикольна, що тут не обов'язково наче бути ефективним, як і у житті. Нагадую я собі, коли граю в цю гру. Типу, Нікітос, тобі не обов'язково бути капець яким ефективним. Ти можеш просто оце бігати, збирати. Ну і де база? Де база? Де база? О, ось вона база. Ось вона база. Так. Треба на базі щось ще вигрузити і зробити, мабуть, ще один чемоданчик. Чемоданчик. Треба зробити багаття. Треба зробити багаття, хай воно тут буде. Все, і бігти збирати далі ресурси. Поки що спокійно збираємо ресурси. Треба більше золота. Як у житті, блін. І от знову, типу, я щось там перекладаю, а ігра не стоїть на паузі. І мене це прям трішки починає, типу. Але потім такий, окей, keep calm. В реальному житті так само. Ну, типу, не можна поставити на паузу. От я, коротше, це мій головний біда. Я не можу змиритися з тим, що не можна поставити на паузу. Треба шукати баланс. О, золото, золото, золото. Супер, збираємо золото. Оця птиця велика, вона може нам зробити бобо. Причому доволі сильне бобо вона може нам зробити своїм клювом. Можна її, звісно, спробувати завалити, але топором це робити буде дуже довго. One, two, three. Ай! От, бачите? Ой-ой-ой. One, two. Оп. One, two. Більше двох разів не встигаю. Буду бити по одному. Ладно, по два. А! Будь ласочка. О! Фух. Так, окей, трішки м'яса у нас є. В мене, у вас нема. Але якщо будете грати зі мною, то давайте грати разом. Я шукаю компанію, з ким можна виживати разом. Ой, ласка, от ласка вообще коза, я її ненавиджу. Вона краде, коротше, речі, і її не так просто теж вбити. Вон ця ласка, бачите? Це як в житті. Є такі місця, які краще оминати. От ласка в цій грі для мене саме така. Оце класний чувак, він дуже сильно б'є, і ми з ним не будемо.
Тікаємо, просто капець. Просто тікаємо, 10 хпшечок, тікаємо. Тікай, Нікітос, тікай! А, це капець. Коротше, що я можу зробити? Я можу повернутися на базу, і мені треба відновлювати хпшки. Для цього мені треба повернутися на базу. Де база? Де база? Куди бігти? Та я ж не добіжу, я не добіжу. Погана ідея, погана. Ладно, мені треба повернутися на базу, бо треба зробити спальник. І потім, як настане вечір, в цьому спальнику спати, і це буде мої хпшки відновлювати. Тобто сон і їжа відновлюють хпшки. Але їжа чуть-чуть, а сон нормально. І це як в житті. Сон, коротше, відновлює хпшки. Ох, оце я підпал зробив не там, де треба. Ладно. Ладно, будемо потім біжати тут збирати вугілля. О, можна ще. Так, треба зробити спальник і спати в спальнику. От я раніше такий теж, типу, щоб було суперефективно, треба обов'язково намет. А спальник це, типу, фігня, бо він одноразовий. Тут такий прикол, що в спальниках вистачає на одну ніч. А скільки треба на намет? На намет треба 6. О, ну треба павуків пошукати. Треба ще пошукати павуків. Я згадав, ще можна зробити палку собі, щоб швидше бігати. Але для цього нам треба повернутися, нам потрібно вугілля, багато вугілля. Потрібно багато вугілля. Будемо все палити. Так, це не вугілля. Де я палив? Десь я тут палив дерево. О, ось воно. От, є вугілля. Я можу зробити палку. Так? Так. Клас. Робимо собі палку. З неї я буду швидше бігати. От. А ще треба зробити шляпу, бо це хоч якась броня. Мені треба 6 вугілля на те, щоб зробити казан. О, вже вечір і треба десь зробити багаття, але ж я недалеко від бази. Можна повернутися на базу і там поспати нормально. Все, можна так от розпалити його хорошенечко і лягати спати. Оп. Все, спимо. І отак от, граючи в цю гру, я намагаюсь трішки заземлитися і be calm. Типу, знаєте, таке, грати Свідомо. Свідоме грання. Ні. Грати свідомо. Свідома гра. Коротше, намагаюсь свідомо грати. От зараз ліг спати голодний. Бачите, як і в житті. Тому ну, мене голод розбудить. Не можна спати. Ну, типу, можна, але, типу, з запасом. А я прям вже дуже голодний, ліг спати. І зараз мене, типу, розбудить від голоду. І я не зможу повністю відновити хпшки. Ну, йо-майо. Все, смажимо каштани. Оп. Смажимо і зразу їмо каштани. Все, ноч, спимо. Так, от зараз буде раночок. І що робити далі? Да? Типу, от четвертий день. В мене вже вмикається паніка. Ну, типу, я вже наче маю бути якимось ефективним. Ну, типу, має бути ціль. Типу, от для мене в житті має бути ціль, і це мене постійно кудись штовхає, щось робити, кудись бігти, якось. І я не можу в цьому знайти баланс. І от, типу, я такий, має бути ціль. Причому, от незрозуміло, ну, наче якась глобальна. Тобто мене не влаштовують маленькі цілі, а до глобальних йти важко, бо щоб дійти до глобальної цілі, треба розбити її на маленькі цілі. Оце я і вчуся. Коротше, яка може бути маленька ціль в мене тут, яка потім приведе мене до глобальної? А, мені потрібен холодильник. Окей, ладно, ну мені дійсно потрібен холодильник. Для холодильника треба що? Які маленькі кроки треба зробити, щоб був холодильник? Для цього треба побудувати іншу машину і знайти, найголовніше, знайти детальку і віджати її, ну, типу, вбити моба, в якого буде ця деталька. Для цього може знадобитися хоча б коп'йо. От, і по дорогах бігати швидше. Це теж, як в житті. Є дороги, які вже проторені, і по ним бігати швидше. Замислись над цим, Нікітос. Так, отут багато золота. Питання, чи треба воно мені? Мабуть, треба, заберу. Вночі можна буде зробити якийсь підпал і зібрати потім на цьому підпалі вугілля. Нормальна практика. Так, я вже дуже голодний, треба щось їсти. Будемо їсти м'ясо. Ямі-ямі. Трішки поїв. Але треба шукати їжу. Треба шукати їжу, постійно треба шукати їжу. Таке життя. Можна піти на охоту. На полювання. О, на полювання! От я згадав слово. Можна піти на полювання. Думаю, охота? Ні. Думаю, мисливець. Мисливець ходить на охоту. Ні. Та що ж мислиться? Мисливець мислиться. Ні. Полювання. Окей. Мисливець ходить на полювання. Коротше, тут можна сходити на полювання. О, це, ой-ой-ой, оце нам не потрібно, нам тільки конь треба. Нам треба увести коня.
Коротше, треба дістати того коня і саме його вбити. Але тільки після того, як. Давайте зробимо підпал. План такий у нас, да, був. Робимо підпал. Підпал по повній. Конячка, погнали за мною. Блін, я не можу їх вдвоїх потягнути. Дуже довго я б'ю її. А, все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. І треба щось поїсти, а поїсти нема чого. От зараз починається дуже критична штука. І дощ. Ну все, просто я все прогледів. Ну come on. Їжа, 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 будь-яка, будь-яка їжа, що-небудь поїсти, що-небудь поїсти. Будь ласочка, будь ласочка, що-небудь поїсти. А, от. Отака от гра. Який я висновок для себе роблю? Життя не можна поставити на паузу, і мені треба звикнути до цього. Мені треба звикнути до цього. І грати по цих правилах. Бо пауза дана для того, щоб відпочивати. Тож треба просто відпочивати. Коротше. Все. Дякую. Сподіваюсь, вам сподобалось. Мені сподобалось.